таких транспортних засобів, вони повинні вімкнути аварійку. Так от, далі, якщо на дорозі, тут треба просто вам знаки показувати, зараз покажу. Так. Так. На дорозі зі смугою для маршрутних транспортних засобів вона позначена спеціальним знаком 5-8 або 5-11, ось ці знаки, так? Забороняється рух і зупинка інших транспортних засобів, крім таксі і велосипедистів на цій смузі. Значить, таксі може їхати і велосипедисти. Добре. Водій, який повертає праворуч на дорозі зі смугою для маршрутних транспортних засобів, яка відокремлена переривчастою лінією дорожньої розмітки, може виконувати поворот з цієї смуги, а у таких місцях також дозволяється заїжджати на неї під час виїзду на дорогу для посадки чи висадки пасажирів біля правого краю проїзної частини. Коли ми говорили про розмітку, ми вже ці моменти з вами зачіпали, але я повторю ще раз. Значить, якщо ви будете рухатися по дорозі, а там буде смуга для маршрутних транспортних засобів, то щоб повернути в вуличку, тобто до прилеглої території, ви можете заїхати на цю смугу. Якщо ви хочете забрати чи висадити пасажира, ви теж можете сюди заїхати. Або зробити поворот. Добре, давайте розглянемо краще. Значить, на відео в нас дуже добре видно, що синій автомобіль заїжджає на смугу для маршрутних транспортних засобів, велосипедистів та таксі і висаджує пасажира. Також заїжджає на цю смугу для того, щоб виконати поворот праворуч. Тепер, поза перехрестям, де трамвайні колії перетинають смугу руху нерейкових транспортних засобів, то перевага надається трамваю. Крім випадку, власне, скажімо так, майданчик, де, ну, як вам правильно сказати, де зберігаються, <laughs> де ставлять на парковку і звідки виїжджають усі тролейбуси. Це ніби їхній такий, ну, грубо кажучи, я не володію термінами, такими заумними, да, це ніби їх гараж, да, або, ну, пристань, як вам правильно пояснити. Значить, якщо трамвай виїжджає з депо, він повинен дати дорогу тим транспортним засобам, які рухаються по головній дорозі, тому що він буде виїжджати з або заїжджати, ні, виїжджати з депо. Коли він буде заїжджати в депо, він матиме перевагу. Значить, ще раз, якщо по звичайній дорозі у нас є трамвайні колії і по ним рухається трамвай, ми повинні дати йому дорогу. Трамвай буде мати перевагу. Але якщо він буде виїжджати з депо, то він повинен дати дорогу нам. Ще раз давайте подивимось відео. Так. Значить, тут ми даємо трамваю дорогу, а тут трамвай дає дорогу основному потоку транспортних засобів. Добре. Так. В населених пунктах, якщо ми будемо наближатись до автобуса, мікроавтобуса або тролейбуса, які розпочинають рух від зупинки, яка розташована в заїзному карманчику, то водії інших транспортних засобів повинні зменшити швидкість, в разі потреби зупинитися для того, щоб дати можливість маршрутному транспортному засобу розпочати рух. Ви мене спитаєте, а що ж робити поза населеним пунктом? Зупинятися і давати дорогу маршрутним транспортним засобам чи ні? Відповідь дуже проста. Поза населеними пунктами перевагу матимете ви, а не маршрутні транспортні засоби. Ось це правило потрібно запам'ятати. Ось і, власне, цей приклад, де поза населеними пунктами водії автобусів, мікроавтобусів і тролейбусів повинні вжити заходів для запобігання ДТП. Тобто вони мають почекати, пропустити основний потік і лише тоді рухатись. І ще водії автобусів, мікроавтобусів і тролейбусів, які подали сигнал про намір розпочати рух від зупинки, повинні вжити заходів для запобігання ДТП. Так? Добре. Вирішуємо тести. Що це таке?